Отже, якщо ми з вами сидимо у святковому колі, такі красиві, це означає лише одне. Починається четвертий раунд, який називається «День народження». І сьогодні у нас день народження у Олексія Суровцева.
Угу, у мене?
Зі святом.
Тому що його дата народження найближча до сьогоднішньої дати. Вітаємо!
Дякую, дякую, друзі, що...
Много літа!
Наступаючим.
А тепер трохи правил. Я буду ставити запитання тому, в кого коробочка в руках. Якщо ви правильно відповідаєте, ви передаєте далі коробку. Якщо ні, продовжуєте відповідати, поки не відповісте правильно на мої запитання. Дуже важливо, хто триматиме цей подарунок в момент, коли час закінчиться, тому що всі зароблені бали командою згорають.
Ого.
А ось інша команда виходить з цієї гри переможцем. Ну що, час показати свій інтелект, хлопці та дівчаточки. О, поїхали.
О.
З чого готують традиційний леквар?
З рису і курки. Я не...
Це неправильна відповідь, із слив. Автор роману «Ворошиловград і інтернат».
А, ось такі запитання.
Це запитання зі шкільної програми.
Гоголь.
Це неправильна відповідь, Сергій Жадан. Чиє ім'я носить Львівський національний університет?
Сковороди?
Неправильно, Івана Франка. Щедрий вечір, він же свято кого?
Що це за запитання таке? Щедрий вечір.
Щедрий вечір, добрий вечір.
Щедрий вечір, добрий вечір, господарю.
Щедрий вечір.
Це неправильна відповідь, Маланки. Театральна премія Київська.
Перепічка.
Ну ти ж повинен це знати.
Ні, Київська дзига.
Шмиївська.
Міська рада.
Це неправильна відповідь, Пектораль. Хто архітектор будинку з химерами в Києві?
Айвазовський.
Це неправильна відповідь, Владислав Городецький.
Не вгадав.
Яка річка реве та стогне в баладі Шевченка?
Ну тут же.
Дніпр.
Дякую.
О, ну це правильна відповідь.
Дійшли.
В якій області розташований тунель кохання?
Дійшли до.
Волинська.
Неправильно, у Рівненській.
Рівненська.
Ну, вже все.
Пізно.
Кого називають тестем?
Батька
Батько кого?
нареченої. Жінки.
Правильно, це правильна відповідь. Де ми живемо, на якому материку?
Ну. Ну. Просто скажи будь-який материк.
Та любе слово.
Будь-яке, да, материк.
Українському класному.
Це неправильно, в Євразії. Що означає фразеологізм «накрити мокрим рядном»?
Запізнитися.
Це неправильна відповідь, насварити, вилаяти. Що виготовлює бондар?
Рис.
Неправильно, бочки. На який термін ми обираємо парламент?
4 роки. 5.
Неправильно, на 5 років. Коли День українського козацтва і День захисника України?
14 жовтня.
Молодець, правильна відповідь. Що у 22-му році ЮНЕСКО включило до списку нематеріальної культурної спадщини України?
Борщ.
Молодець, це правильна відповідь.
А, ось так?
Яка літера на емблемі ФК «Динамо»?
Де?
Молодець. Як прозвали київського князя Ярослава?
Мудрий.
Молодець. Яка зброя символ гетьманської влади?
Булава.
Молодець. Пес, якому Укрпошта присвятила марку?
Патрон.
Молодець. На якій площі Андрій Хливнюк заспівав «Червону калину»?
Софіївській площі!
Правильна відповідь.
Молодець!
Молодець.
Але вибухнуло.
Але в тебе була коробка, тобто всі бали твоєї команди згорають.
А там на їх багато їх.
Падла. Що я?
А от команда Юрія Ткача отримує 4
Хлопці, а нам треба не переживати, а святкувати.
4 бали!
бали.
4 бали.
І загальний рахунок 23-22 на користь Ткача.
Ноздря в ноздрю йде.
Вай!
О, це поки що.
А ми продовжуємо.
Щонеділі. Тільки не кажіть, що ми не попереджали.
Я в шоці!
Така купа цікавих фактів про Україну.
Яке корисне в нас, да, шоу?
Фантастична ведуча Ксенія Мішина і така кількість зіркових гостей, що прискорюється серцебиття. Неймовірні гравці Дантеса, Костя Трембовецький, Анна Трінчер, запаморочлива збірна Ткача Мішель Андраде, Павло Зібров.
Просто можеш мене називати Вуса Бренд. Все.
Розумниці і розумнички у великому патріотичному шоу для українців та про українців. Дивись всією родиною. Я люблю Україну. Щонеділі о 19-й.